В Коломию з'їхалися директори вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Засідання методичного об'єднання відбулося в економіко-правовому коледжі. Участь у ньому взяли керівники всіх відповідних вузів Прикарпаття.
Поважних гостей у Коломиї зустріли шевченковою атмосферою та відразу залучили до перформансу. Керівники вузів з цікавістю поринули у світ Тарасового слова і самі декламували вірші Кобзаря. Ну а далі до роботи. Пленарне засідання розпочалося з обговорення нового закону про вищу освіту. Його представив директор департаменту науки, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Дерев'янко. Гості обговорювали важливі для освітнього процесу проблеми. Зокрема, піднімалось питання інформаційного забезпечення навчання як обов'язкової складової сучасної освіти. Особливу увагу керівники приділили фінансово-маркетинговому менеджменту та новим формам фінансування вузу. Завершення семінару було символічним. Студентство закликало весну, прикрашаючи дерева паперовими ластівками, зробленими в техніці орігамі. А керівники навчальних закладів посадили кущ калини як символ всього українського.